Як пров'язати ось такі шишечки, покажемо зараз у відео. Накид я за дві стінки петлі вийняла, рівномірно витягуйте, щоб у вас були гарненькі рівні стовпчики, і пров'язала. Накид знову вийняла, 3 петлі на гачку я через дві протягнула гачок і знову через дві. Все, тепер моя черга в'язати шишечку. Робимо накид, петельку і просто вийняли. Витягуємо на висоту нашого попереднього стовпчика. Знову робимо накид і знову витягуємо, не пров'язуємо. Я так роблю 4 рази. Ви можете робити 5, 6, можете 3. Від цього залежить пишність цієї шишечки. І тепер пров'язуємо спочатку ниткою через ті всі, що в нас були накручені петелечки, цю залишаємо. І тепер знову беремо основну нитку і через ті дві. Все, у нас вийшла шишечка. І далі стовпчиками з накидом пров'язуємо.
Ось таке боліро. Коротенька кофтинка в мене вийшла. Виріс хвильками. Ну так досить цікаво виглядає, прикрашає, можна робити гудзички. Я, напевно, залишу так. Це є короткий варіант під високу посадку. Ну, звичайно, що можна в'язати і довше. Мені так подобається. І рукавчики прикрашають іменно 3 четверті, мені здається, самий класний варіант до цього.